У Луцькій громаді прибирали парки, сквери, прибережні території. Загалом 24 ділянки по всьому місту та 5 в округах громади, розповіла екологиня Оксана Лисак. До прибирання в обласному центрі вперше долучилася лучанка Олена Гетманчук. Вона фехтувальниця, має інвалідність. Сьогодні замість рапіри у неї рукавиці та пакет для сміття. Олена Гетманчук каже, зібрала непотребу 3 мішки.
Люди не вміють за собою прибирати, це найганебніше. Тому що тут сьогодні було дуже багато сміття, і, зокрема, дитячі іграшки, навіть краплі, маленька крапля, але все-таки терного зроблена.
На одній з ділянок біля річки Сапалаївка прибирають спортсмени та колектив центру «Спорт для всіх». Керівниця Луцького центру Наталія Назарук розповідає, що виходить на толоку сьомий рік поспіль.
Сміття зараз з кожним роком стає менше. Скоріше за все, що люди все-таки стають більш дбайливіші про своє місто, більш відповідальніші. Ми зробили сьогодні Луцьк чистим на своєму цивільному фронті, а наші військові очистять Україну від москальської пагані.
Допомагали прибирати місто поліцейські.
Взагалі теж може бути ударним інструментом.
Ми працювали біля дитячої залізниці, біля Слоника. Там досить велика територія і відносно, я скажу, що навіть досить-досить багато сміття. Ми територію, в принципі, всю прибрали, прийшли сюди також допомогти.
Місцеві жителі тішаться прибиранню. Галина Садова живе у будинку неподалік річки.
Дуже вдячні. Що то значить молодіжні організації, вони все ретельно прибирають.
За кожною локацією закріпили відповідального, щоб допомогти охочим з рукавицями та інструментом, каже еколог Вадим Дужик. Він відповідальний за територію на Карбишева.
Цілий автомобіль сміття, я не знаю, чи ще війде в цей автомобіль, тому що там ще сміття є.
На цій ділянці збирали сміття вимушені переселенці. Нині живуть неподалік. Вікторія Старченко разом з трьома дітьми виїхала до Луцька з міста Ізюм. Вдома працювала поваром, тут влаштувалася прибиральницею в супермаркеті.
Так как началась война.
Як почалася війна, то ми були вимушені з дітками переїхати сюди. Тут є люди з Маріуполя і з Бучі, тобто з усього Сходу.
З Донецької області біженці. Наше місто зараз під обстрілами та вирішили сюди виїхати в більш безпечне місце. Ми тут живемо, нас приютили, нас кормлять, дуже гарно до нас відносяться та хочеться чимось відплатити.
Я приїхала з Донецької області в місто Торецьк. Там у нас дуже сильні обстріли були, майже, ми без нічого там сиділи, як кам'яний вік. Ні води, ні газу, нічого не було. І ми ото евакуювалися сюди. Син говорить: мама, ми тут і останемося, може, і останемося тут. Дай Бог, щоб все було хорошо.
Залучити до міської толоки планували 500 людей. Зголосилося вдвічі більше, розповідає начальниця відділу екології міста Оксана Лисак.
На сьогоднішній день багато людей виїхало, Студенти, учні ми не можемо залучити, тому що вони на дистанційному або в місті не знаходяться. І, звичайно, ця частина нашого ресурсу потенційного відпала. Але людей, на щастя, не стало менше.
Окрім міської толоки, лучани самотужки наводять лад біля своїх будинків.
Буде наша перемога, і ми так готуємося до неї, щоб було чисто, гарно.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.